Спортивний захід на підтримку друга, який стоїть на захисті країни. У Великій Березовиці провели благодійний турнір з міні-футболу. Один з організаторів події Максим Королішин розповідає, такі ініціативи вже стали доброю традицією, оскільки вони з початку Великої війни влаштовують матчі на підтримку військових.
Основна мета – це допомогти нашим Збройним силам, щоб вони нищили ворога і також купити автомобіль для того, щоб пересувалися на позиції. Дрони купляємо також. Ну, зараз головна ціль у нас – це автомобіль.
На полі змагалися вісім команд з восьми гравців у кожній з них. Учасники із Тернополя, Великої Березовиці, Львова, Козови та один із хлопців з Іраку. Матчі складалися з двох таймів по сім хвилин та з хвилиною перерви між ними. Андрій Рижак, тренер одного з тернопільських спортзалів, каже, зібрали команду з колег та клієнтів та у такому складі першу гру зіграли проти хлопців з Козови.
Козової у нас буде перша гра, налаштовуємося, якраз приземляємося, дивимося на суперників.
На полі Андрій займав позицію голкіпера.
Збір відбувається для мого знайомого. Захотіли підтримати, захотіли долучитися. Взагалі, ну, ми, ми прийшли, скажімо так, щоб зміцнити командний внутрішній дух, зміцнити колектив, отримати більше задоволення від турніру, як я вже сказав раніше, допомогти хлопцям.
Кожна з команд зіграли три міні-матчі. Окрім футбольної гри, учасники мали можливість поспілкуватися один з одним, долучитися до конкурсів та отримати подарунки. Такий благодійний турнір відбувся у межах ініціативи від громадської організації «Березовицька Січ».
Переважно допомагаємо хлопцям, які, які з Тернополя, з Березовиці також, які знаходяться в бойових діях, і підтримуємо їх чим можемо. Тому саме ми організували, організували цей турнір, щоб зібрати кошти і на ремонт машини хлопців.
На благодійному турнірі з мініфутболу вдалося зібрати двадцять тисяч гривень, які спрямують третій окремій штурмовій бригаді. Максим Королішин зазначив, до кінця року планують провести ще один захід на підтримку захисників. Попередньо це має бути турнір з боксу.